В умовах інкомунікадо людина ніяк не захищена, немає ніякого зв'язку з зовнішнім світом, немає ні адвокатів, ні найчастіше зв'язку з рідними, утримують їх в неналежних умовах, в підвалах, в якихось приміщеннях, які не пристосовані для цього, не забезпечують людину ні харчуванням, ні медичною допомогою, катують, по суті, відрізають від зовнішнього світу і роблять з людиною все, що хочуть робити. В цих умовах їм не треба ні перед ким звітувати, не треба нести ніяку відповідальність. Вони е, можуть людину утримувати півроку, рік, певну кількість місяців, людей катують, людей допитують. І після цього можуть там відкривати справи. Та? І там за документами, умовно, людину утримували рік, та? Але за документами значиться, що людина насправді була затримана декілька днів назад, і е, окупант не хоче ніде фіксувати, що насправді людина утримувалась цілий рік.